14 на годиннику, ви дивитеся денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, розпочинаємо з подій на сході країни. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати наші позиції на всіх напрямках. Найгарячіше було на Світлодарській дузі в районі Дебальцевого. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції.
19 грудня бойовики продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. Найбільше, як зазвичай, на Маріупольському. Зі 122 мм артилерії тут було обстріляно Широкине та Водяне. Широкине протягом доби потрапляло під вогонь 120 та 82 мм мінометів, озброєння БМП і танків. Мінометних обстрілів також зазнали наші позиції в районі Новотроїцького, Мар'їнки і Талаківки. На Луганському напрямку з мінометів калібру 120 та 82 мм було обстріляно Кримське, з гранатометів Новоолександрівка, Лобачева, Кримське та Станиця Луганська. По Станиці Луганській вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку окупанти зі 122 мм артилерії та 82 мм мінометів обстрілювали Луганське. Під вогонь мінометів різних калібрів також потрапила Авдіївка, а поблизу Зайцевого ворог вів вогонь з гранатометів. Загалом протягом доби зафіксовано 47 обстрілів.
Тим часом президент України Петро Порошенко зустрівся зі звільненим з полону бойовиків кіборгом-десантником 80-ї аеромобільної бригади Тарасом Колодієм та його мамою Галиною Мирославівною. Про що говорили, дивіться далі. Глава держави подякував військовому за незламний характер, за те, що він поводив себе як справжній герой, не зрадив державу.
Ти показав, що таке є справжній український воїн. Я хочу сказати, що вся Україна пишається тобою. Незламним характером, мужністю. Не продав, не зрадив державу, вів себе як справжній українець.
Президент підкреслив, що дуже багато людей чекали і працювали над звільненням Тараса Колодія. І нині представники влади, волонтери, представники церков продовжують робити все можливе задля визволення інших полонених.
Я на роботі працювала. Дзвонять до мене і кажуть, Тараса звільнили. Я мовчу, та говори щось, та говори щось. <laughs> Я не знаю, що сказати. То правда, кажуть.
Тарас Колодій подякував за звільнення. Він розповів про перебування в полоні.
Подякувати всім владикам, які допомогли звільнити з полону, СБУшникам, пану президенту, в тому числі, мамі, ну і всім волонтерам, хто приймав в тому участь.
Всім дякую.
Президент подякував мамі звільненого героя за такого сина, справжнього воїна, який боронить Україну від ворогів. Петро Порошенко також повідомив, що доручив забезпечити необхідне медичне обстеження звільненого кіборга у лікарні Державного управління справами. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. У День Святого Миколая до вихованців дитсадка номер 299, що в Одесі, завітали військові ліцеїсти. Вони принесли дітлахам святкові подарунки. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення.
З веселим настроєм і щирими посмішками вихованці дитсадка номер 299 в Одесі зустріли День Святого Миколая. Привітати дітлахів з цим казковим днем прийшли військові ліцеїсти.
Традиційно у цей день, на День Святого Миколая, ліцеїсти воєнного ліцею на День Святого Миколая вітають наших малюків. Вони готують подаруночки, святковий концерт. І наші малюки завжди раді бачити таких гостей. І ці гості завжди приходять з подаруночками.
Разом із малечею ліцеїсти жартували, дружно водили хоровод, прикрашали новорічну ялинку. В свою чергу діти приготували святковий концерт із піснями та віршами.
Сегодня День Святого Николая, и мы решили, что стоит поздравить самых младших, которые будут защитники Отечества нашего в будущем.
Хлопчики та дівчатка ділилися враженнями від подарунків, які отримали зранку від Святого Миколая.
Петушок магнитный с диамантами, тролль и еще Hot Wheels, Мемблан, конфетки, шоколадка и вишневая шоколадка.
Цього дня дітвора отримала подарунки і від військових. Після святкової вистави гостей запросили на чаювання. Анастасія Ільяш, Олексій Мосейченок, Військове телебачення.
І на свято покровителя свого міста миколаївці встановили рекорд з наймасовішого виконання колядки на одній локації. Яку колядку співали та як рахували учасників? Дивіться у сюжеті.
Готуватися до співів запрошували як через соціальні мережі, так і звичайних перехожих. Надвечір біля торговельного центру розпочалася розважальна програма для дітей. Зголоднілих і трохи змерзлих зігрівали узваром та кулішем.
Ідея цього рекорду в нас, скажімо так, формувалась майже рік. Ми ще хотіли минулого року, але в цьому році ми, знаєте, зібралися загальними зусиллями, творчі можливості Миколаївського коледжу культури і мистецтв і такі, знаєте, організаторські здібності Асоціації лідерів туристичного бізнесу Миколаївської області. І ми встановили цей рекорд.
Поки вже у приміщенні учасники чекали на представника Національного реєстру рекордів, співали відомі колядки, народні та естрадні пісні. Миколаїв любить Миколая. Така символічна духовна ідея стала головною під час святкової акції. Пісня завжди єднала людей. Текст відомої колядки «Ой, хто, хто Миколая любить» своїм змістом близький не тільки містянам, а й усій Україні.
Ви знаєте, коли ми задумували цей захід, саме головною умовою було, щоб нікого не примушувати. Є добра воля, тому що ми сьогодні молитовно зверталися до Миколая і говорили, просили. Ми навіть не придумували тих слів, ці слова придумав народ до нас. Ми просто сьогодні попросили всіх прочитати.
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Рахували учасників недовго, але дуже пильно. Тренована увага експерта та дисциплінованість колядників спрацювали на рекордний результат.
Такой рекорд именно конкретно этой колядки ранее установлен не был. А мы сегодня здесь, в этом замечательном городе, фиксировали этот рекорд, рождественский рекорд, рекорд, посвященный Дню Святого Николая. Мы зафиксировали 559 человек, которые одновременно пели эту колядку.
Кожен колядник отримав свідоцтво учасника національного рекорду України, а частинку святкової різдвяної енергетики поніс додому.
То, что николаевцы на этом мероприятии, они почувствовали общность свою, да, как действительно под покровительством Святого Николая. И то, что нас радует, что очень много было именно молодых людей, тех людей, которые строят сегодняшнюю Украину и в руках которых ее будущее.
Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Веселими іграми та танцями відсвяткували День Святого Миколая вихованці Миколаївської загальноосвітньої школи-інтернату номер 5. Свято для дітей влаштували студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського.
Майбутні філологи вже не вперше влаштовують свято для учнів школи-інтернату номер 5. Вибір на цей навчальний заклад впав не випадково, адже його вихованці – це переважно діти-сироти або позбавлені батьківської опіки. Захід відбувся у рамках акції «Подаруй дитині радість».
Ми намагаємося дати їм те, чого, можливо, їм не вистачає в житті. Дитинство – це якраз пора чудес, і ми намагалися створити ось цей настрій, подарувати свято і, відповідно, щоб вони Побачили не лише наших казкових героїв, взяли участь у конкурсах, але і отримали насолоду від тих смаколиків, які ми привезли.
Протягом 2 тижнів студенти та викладачі збирали для вихованців солодкі подарунки. Спеціально для цього напередодні свята влаштували благодійний ярмарок.
Це таке чарівне свято, і кожна дитина під подушкою хоче побачити, хоче отримати якийсь подарунок. І я вважаю, що потрібно дарувати тепло, радість, ну, щоб діткам запам'ятовувалося їх дитинство з найкращих сторін.
Подібні заходи – гарний привід для дітей відволіктися від буденності та поринути у казку.
У нас Святе Миколая і нам дарять подарунки. Я дуже щаслива, що нам подарили.
Я сначала думала, что там будет скучно. Смотрела, смотрела, просто думала одни выступления. А потом мне понравилось, я на конкурсах разных выступал.
Мне очень нравится смотреть, как они танцуют, смеяться нравится. Ну и все, что они делают, это очень интересно.
Педагогічний колектив школи-інтернату номер 5 підтримує такі акції. Гостям завжди радіють як вихованці, так і вчителі.
Ми всім вдячні за співпрацю та допомогу і порозуміння, які виражаються і в виставах, і в подарунках.
Кожна дитина у День Святого Миколая чекає на подарунки. Та є і ті, хто ладен усі цукерки світу проміняти на лагідні материнські обійми. Адже для цих діток найкращий подарунок – це любов та турбота. Олена Спірюгова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся показ казки «Чарівник Смарагдового міста». Діти разом з батьками пройшли стежкою чарівної країни Оз та на собі відчули усі враження від казкових пригод.
Для миколаївців середина грудня перетворилась просто на буревій розважальних програм, урочистостей та інших культурно-просвітницьких заходів. Звісно, організатори зробили суттєвий ухил саме на дітей. Не став винятком і російський театр, де дітлахи змогли доторкнутися до театрального мистецтва.
Сегодня я удостоился чести поздравить наших детишек с Днем Святого Николая. У нас в театре Чкалова сегодня устроен детский праздник. Сегодня дети смогут посмотреть сказку. И, конечно же, каждого из них ждет маленький сладкий подарок от Святого Николая после сегодняшнего празднования.
Подивитися виставу прийшло майже півтисячі дітей.
Ну, так как праздник, мы хотим подарить детям, и в первую очередь тем детям, которые нуждаются в дополнительной социальной опеке, праздник и хорошее время общения со своими сверстниками.
Щодо самої вистави, вона свого роду унікальна.
В этом спектакле полностью авторская музыка. Естественно, мы работали очень много с ним, много работали с художниками, потому что, в отличие от спектакля для взрослого зрителя, хотя и там тоже, но в детской сказке больше, естественно, приходится работать над волшебством, а театральное волшебство – это отдельное, так сказать.
Також одразу після закінчення вистави Олександр Сєнкевич запросив усіх дітлахів на відкриття головної міської ялинки на площі Соборній. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому ми завершимо денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І розширений випуск новин дивіться вже о 19-й. Тоді й побачимось.